Я держу, подождіть, ось тут мені руку, я вас держу.
Только делают. Ну, обычно, когда большой
Та не знімайте. Кіно пірат.
Так, хтось один, сідайте в машину, хто там їде?
Жінка їде.
Їде?
Там болить, побили, правильно. Повинно боліти, значить організм працює. Будете лягати чи будете сидіти?
Ні, ні, хай сідає, мабуть. Йому так лучше буде.
Ну так, подожди. Я вас держу, ви там держите. Руку, ногу. Ногу яка здоровіша. Я понял.
Мужчина, поможіть піднятися йому.
Давайте я всередину.
Чекай, подожди, подожди.
Зараз він всередину запустіть одного, запустіть.
Подождіть, подождіть, подождіть.
Зараз він поможе.
Ні, не дергаємо, хіба ми вас дергаємо.
В нього ребра поломані, обережно.
Держіть за мене за руку.
Бери за руку ось цього.
За руку за мене. Отак.
Я вас підштовхую.
Голову нагнули, оп, потихеньку. Той ще раз переставили. Сідайте.
Ну, в такому возрасті таке.
Так, Саша, ти зараз поїдеш?